Добрий день. Сніг зійшов, на вулиці плюс п'ять, але шалений вітер. Заглядаю до своїх рослинок, до своїх помідорів. Ось так знімаю плівку, тоді знімаю ватні ковдри і шерстяні покривала. Відкриваю розсадник. Не скажу, що жара, але вода від ранку ще не охолола. Забираю бутлі, будемо набирати. Дивіться, як гарно зійшли. Тепер дай біднім Бог розуму і здоров'я. Бачите, там ще є. Зберегти і виростити. Гарна буде розсада, відразу загартована. Гарного всім дням, всіх. Бережіть себе і свої рослини.